Зараз щодо звернення до Кутового В'ячеслава, ви його всі прекрасно знаєте, депутата Верховної Ради, який пройшов за списками об'єднаної опозиції «Батьківщина», яку я маю честь представляти. Є люди, які ходили за нього, агітували. Але ця людина проголосувала разом з тими, хто прийняв отой закон драконівський, ті закони 16 січня, і багато інших законів, і під підписів він крізь ставив. І я хотіла би надати слово представнику також Вишнівської громади, депутата Вишнівської міської ради Донець Валентині, яка також агітувала за цю людину, за Кутового. І послухаємо його, і приймемо певні рішення щодо звернення до цього в лапках народного, а по суті антинародного депутата.
Дякую. Доброго дня, шановна громада міста Петровського. Я, щоб швидше було, краще прочитаю те, що я вже надумала, щоб менше часу забрати. Уже понад 20 років незалежності ми обираємо владу на різних рівнях, або нам так здається, що ми її обираємо. Ні для кого не секрет, що ні сам процес виборів, ні процес підрахунку, ні закони про вибори є вкрай недосконалими в наших реаліях, а в реаліях корупції, залякування відповідальних осіб, брехливої інформації, підкупу виборців, а дедалі частіше відвертого криміналу. Останні вибори та довибори на так званих проблемних округах показали, що влада обкатує нові технології фальшування виборчого процесу в Україні. Вони вже готові проводити вибори по прокатаній схемі. Тож ми з вами не дарма і чуємо, що мали розпускати президент, надумав розпускати Верховну Раду, надумав розпускати і місцеві ради, зважаючи на те, що нікому не буде часу змінювати новий закон про вибори і президента, і вибори до Верховної Ради, і до місцевих рад, і будуть працювати за старими схемами, і що та ж сама залишиться склад комісії ЦВК, що все вирішують. Якщо не змінити кардинальну систему влади в Україні, не перейти до дійсного народовладдя, то народ в Україні стане рабом. Влада цинічно, нахабно заганяє український народ в резервацію. Прикладом цього є закон Мірошниченка про заручників. Цей закон нагадує дійсно сомалійських піратів, які, щоб відпустити заручників, торгують нами. Закон про заручників в лапках протягли завдяки нардепам-тушкам. Закон про заручників саме так назвав проголосований владою закон про амністію євромайданівців лідер фракції «Свобода» Олег Тягнибок. Був проголосований завдяки 11 голосам позафракційних, більшість яких стали тушками після проходження в парламент під прапорами партії «Батьківщина». Ось як проголосували позафракційні за. Бадаєв, якого недавно навіть люди з Вишневого, це в основному чиновник, які і під час цих виборів і в Обухові обкатували, і каруселі там вони робили, і в комісіях були. От, значить, за їх допомогою і Бадаєва, що вони там, як би сказати, підтримували, Кравчук, Круглов, Купчак, В'ячеслав Кутовий, Поплавський, Рибаков, двоє Табалових. Це ті депутати, які проголосували, 11 доповнили закон про заручників. І слід сказати, і кожен із вас скаже в душі, що ганьба таким депутатам. Я скажу, дещо зупинюся на В'ячеславі Кутовому. Він був депутат Вишневої міської ради. Нічим особливим не відзначався, ні одної думки він ніколи не сказав, ніколи він, в принципі, не виступав. Я, наприклад, була б і проти такого депутата, бо були в районі в нас більш достойні люди, які мали бути депутатом Верховної Ради. І ми це бачили. Але тільки з-за того, що опозиційні сили зійшлися на цій особистості, ми змушені були переступити через своє его або через свої свідомі, більш свідомі думки і приєднатися до цієї кандидатури. Я не один раз ходила, підтримувала його. Дійсно, що дуже доказувала, що ця людина має бути, особливо в своєму виборчому окрузі. І ви уявіть собі, був такий випадок, два випадки, коли люди говорили виборці: скажіть, пане В'ячеславе, а якщо ви так зрадите, як і інші? А він став і говорить, кладе руку на серце і говорить: ви знаєте, шановні, якщо я це зроблю, я вам клянуся, я відразу до того самого дня кінця залишу свій мандат і піду із Верховної Ради. І я йому весь час говорила, це ви дійсно кажете, як це так можна, це наскільки серйозні речі. Я вам усім обіцяю, ця людина клялася. Люди вірили. І ось подивіться, що зробив цей наш депутат. Ганьба такій людині. Ми його, я думаю, всі сьогодні, і не тільки сьогодні, хто сьогодні не зміг бути, але приєднується до нас у своїх помислах, у своїх справах. Ми його засуджуємо дію, як і інших таких зрадників. І ми просто сьогодні вимагаємо і будемо щоразу на зустрічах із виборцями вимагати, хто його підтримував. Він має залишити свій мандат і піти геть, і не позорити ні себе, не позорити людей, які йому доручили. Тому що це дійсно несправедливо і це дуже велика зрада. Дякую вам за увагу.